Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене така розпаковка на вулиці. Отримала я посилочку від Вірени і зараз будемо з вами її відкривати. Так, відкриваю однією рукою. Зараз поставлю на паузу, бо неможливо відкрити однією рукою. Ось я вже розірвала свою посилочку. Давайте дивитися листочок. Листочок замовлення. Бачите, тут в мене бусини, нитка, хустинка, а також, що я написала Вірені коментар. От, якщо можливо, подарунок по акції, якийсь рушник або стрічку, бо в мене дуже багато ікон, тому будемо з вами дивитись, що там надіслали. Так, по-перше, це йдуть ось такі, бачите, стрази. Я рахувала, що це будуть якісь такі, знаєте, скляні пласкі стрази, а тут виходять бусини, тому я й не могла підібрати їх. Тепер мені буде легше підбирати. Подумала, що це дійсно, що пласкі стрази, а тут, бачите, такі намистини навіть. Це до ікони, яку я виграла в конкурсі за язикатість. Нитки. Ось такі. Далі що в нас? Моя хустка. Ось така. Бачите, ось така хусточка. І подарунок за великодній конкурс. О, ось такий на рожевому фоні. Бачите, на рожевому в мене був такий відшитий на білому. І тут ще мені Вірена робила на Святий Спас. Так. Скільки тут у нас, здається, сімнадцять кольорів, номерів бісера немає. От бачите, що це подарунок. Буду вишивати рожевий рушничок. І я вже знаю, що в наступному замовленні до цього рушничка буде ось така серветка з яблучком та баночкою. Ось такий в мене короткий відеоогляд. Дякую всім за перегляд. До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.